З безрукавочок сорт Extra, ціна 6 євро за кілограм, в лотику 15 кілограм.
Знаки носіння. 1700 за 20 кг. Ідеальний товар для ваги, це взагалі розрив.
Почнемо з ось такої красивезної коротенької безрукавочки від Shein.
Це клієнти просто беруть через то по вазі оновлюється кожного тижня.
Ось така вона стильова.
Кожного тижня 100-200 кг.
Наступна у нас буде ось така жилеточка у великому класному розмірі, темно-синя.
Це просто розрив по магазину. Хто продає по низьких цінах, там 50, 70, 100 гривень, це теж ідеал.
Ще одна темно-синя легесенька.
За 1700 купили, а реалізували по 2-3, по 3 тисячі, не 2, по 3 тисячі реалізували.
Та ось така офігенська, просто чоловіча в класному синьому кольорі та великому розмірі.
Тобто X2 можна зробити легко.
56-й аж. Наступна жилеточка буде у нас ось така.
Хоча самі але було.
Та ще одна чоловіча. Блін, яка вона прикольна.
Хто хоче такий кульочок спробувати за 1700, можете прямо зараз написати прізвище і забираєте такий кульочок.
Вона супер легесенька і супер тепла. Чоловіча ось така тканинна тут. Манжетики тканинні. Ще одна ось така красивезна в коричневому, такому перламутровому кольорі.
Дякую за менеджеру. Дивіться, я закріплю опитування.
Просто обалденна. Чорна базова дута. Ось така.
Ось тут є опитування, ви прямо зараз можете написати менеджеру, що ви бажаєте зробити оплату, чи бажаєте перейти у Viber-групу, чи бажаєте замовити якийсь товар.
Темно-синенька, легесенька. Кремова. Просто гляньте, яка вона красивезна. Кремова безрукавочка, знизу на манжетика з кишеньками.
Це все через Viber-групу. В Viber-групі є менеджери, ви можете там спілкуватися, живе спілкування.
Просто. Ще одна безрукавочка чорна. Ось така.
Там теж, скажімо, в робочий час, трішки смішно, але в робочий час, скажімо, з 8 до 6 відповідь надають менеджери зі швидкістю світла.
Та ось така чоловіча. Просто обалденна в червоному класному кольорі. Багато чоловічих.
Ви написали, підкупили менеджери і опрацьовують вас.
Наступна також чоловіча, також у великому розмірі, також 56-й.
Скажімо, вже не в робочий час, вже потрібно очікувати на відповідь.
Флісова безрукавочка.
Але навіть, скажімо, 7, 8, 9, 10 вечора, Viber відкритий, спілкуємося, на любі запитання даємо відповідь.
Також величенька така. Чорна з капюшончиком. Всередині також на флісі. Ось така чорна подовжена, жіноча.
Іринка, 1700 за секонд.
Класна така в кольорі хакі, жіноча.
Іринка, ви, походу, пропустили трошки.
Довга, як пальто.
За що я говорив? Секонд є за 8500, і цей кульочок теж секонд за 1700.
Ось така жилеточка прикольна, гляньте. З різними нашивочками.
Це один той самий спортивний одяг.
Жилеточка класична, ось така.
Різниця в якості. Тобто, цю кофточку прийшов чувак в магазин, поміряв, десь вона щось там чуть-чуть йому не підійшла.
Легесенька. Така червона велика. Чорна з гудзичками.
Все, 50 європів взяли, віднесли, здали.
Ось така. В кольорі хакі просто ось така легусенька.
Так? Цей спорт за 1700.
Ще одна чоловіча.
Чувак носив, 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 поки вже, скажімо, не відбилися тут лікті, не побашлатилося, і теж здав її на секонд.
Ось така. Синенька. Точніше, голубесенька, така ніжна. Коричнева.
І вся різниця, 1700 речі, які мають ознаки експлуатації, 8500 – це речі без слідів будь-якої експлуатації.
Ось така двохстороння. Може бути коричнева, може бути оранжева. Синенька чоловіча у маленькому розмірі.
Це дуже
Ось така чорна, цікава, з манжетиками знизу.
Скільки одиниць? Ігор, я не знаю. Вам потрібно переходити в Viber, ні, або на YouTube.
Так, ось така жилеточка пухнаста.
Зразу на YouTube.
Дивіться. 8500, що у вас тут буде?
Класнюча, типу в замші.
Дивіться.
Така довша.
8500. Жіноча курточка North Face.
Ще одна чоловіча. Ось така.
Оригінальна, все як годиться. Ще й на флісі всередині.
Та жилеточка також ніби в замші з хутром.
North Face, все оригінально.
У нас на такі жилетки кажуть коботинка.
На спині теж є. Оригінальний жіночий 44 також що термокурточка жіноча.
Ось така легесенька чорна.
Розмір XS.
Так класнюча, просто шоколадна. Гляньте, яка вона стильова, яке прикольне пошиття.
Штрих-код даже є, йо.
Ну, вона бомбезна.
Можна подивитися.
Все, ми з вами розпакували цілий лотик без рукавочок екстрової якості ціною 6 євро за кілограм. Тому, якщо вони вам сподобались, звертайтесь для замовлення до наших менеджерів у Viber.
Виглядає ну, жива.